Да.
А я?
Працюєш, працюєш, так, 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 голову тягнути, голову тягнути. Так, так. Голову тягнути. Так. В ту сторону йди, щоб не мішати. Так, працюєш, працюєш, так, йоко працюєш. Так, так, жорстче, жорстче, стоечка. Так, стоечка, так, стоечка, працюєш руками. Так, жорстче, жорстче, да, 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 працюєш, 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 так. Локті не забувай, локті не забувай. Локті, так, так. Так, так, працюєш, не об'ясняєш, працюєш. Так. Так. Йоко, Йоко Порожняковий. Так. Жорстче, так. Маваші ні одного не бачив.
Не зайняйте там було. В угол так давайте прийти, щоб було де.
Так, туди, далі, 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 відходиш. Да, працюєш, працюєш. Працюєш, там працюєш, бо ти коло камери тебе не видно. Так, працюєш, так. Так. Працюєш, я відходжу, ти до мене не йди, ти туди йди.
А, щоб не було,
Так, працюєш, працюєш. Так, Мікацуки, Мікацуки давай, давай Мікацуки. Пішли, раз, жорстче, жорстче, не вижу, все, вже не беруєш.
Уже ушел.
Вже устав.